Давні міста зовсім не були схожі на величезні мегаполіси, які ми знаємо сьогодні. Вони були набагато меншими та простішими. Їх головним призначенням була оборона. Уявіть собі високі мури, міцні ворота та центральну точку, як от замок чи фортеця. Це було серце міста, безпечний притулок від загарбників та розбійників. Люди жили в межах цих стін заради захисту. Життя в цих ранніх містах оберталося навколо безпеки. Фермери приносили свої врожаї за мури для безпеки. Ремісники облаштовували майстерні, виникали ринки. З часом ці укріплені поселення стали центрами торгівлі. Люди приїжджали з навколишніх районів, щоб купувати, продавати та шукати безпеки. У міру того, як міста ставали заможнішими, їм потрібні були системи для управління зростаючим потоком товарів та людей. Саме тут почала формуватися концепція логістики. Розвивалися ранні форми складського господарства. Це були прості склади, але вони були необхідні для зберігання зерна, знарядь праці та інших життєво важливих товарів. Перехід від фортеці до міста був поступовим процесом. Він був зумовлений потребою в безпеці, зростанням торгівлі та ускладненням міського життя. Ця закономірність не була унікальною для одного регіону. Це було глобальне явище. У міру того, як міста процвітали, почав формуватися новий суспільний лад. Впливові родини, часто пов'язані з військовим або правлячим класом, утвердилися як шляхетний клас. Вони будували розкішні будинки, часто розташовані одразу за міськими стінами. Ці шляхетські маєтки були не просто резиденціями, вони були центрами влади та впливу. Шляхтичі володіли великими земельними ділянками та контролювали працю селян, які їх обробляли. Їхнє багатство та статус зростали разом із містом, ще більше стираючи межі між укріпленим містом та навколишньою сільською місцевістю. Відносини між містом і цими шляхетськими маєтками були взаємовигідними. Місто забезпечувало ринок збуту сільськогосподарської продукції, виробленої на маєтках. У свою чергу маєтки постачали місто продовольством і сировиною. Ця взаємозалежність між містом і селом, що підживлювалася зростаючою могутністю шляхти, стала визначальною рисою раннього розвитку міст. Вона проклала шлях до складніших економічних і соціальних структур. Зі зростанням торгівлі та сільського господарства ефективне переміщення та зберігання товарів ставало дедалі важливішим. Склади, що колись були простими коморами, перетворилися на складніші споруди. Вони відігравали ключову роль у розвитку економічної екосистеми. Розташовані поблизу річок, доріг або міських воріт, склади стали центрами активності. Вони сприяли збору, зберіганню та розподілу товарів. Фермери привозили свої врожаї на склади для зберігання доти, доки їх не можна буде продати. Купці використовували склади для накопичення товарів, привезених з далеких країв.
Управління цими складами, хоч і рудиментарне за сучасними мірками, ознаменувало початок логістики як окремої практики. Здатність ефективно зберігати та транспортувати товари мала важливе значення для процвітання ранніх міст. З часом ця потреба в ефективній логістиці стимулювала інновації в транспорті, методах зберігання та веденні обліку. Ці ранні зусилля заклали фундамент для складних глобальних ланцюгів поставок, які ми бачимо сьогодні. Правителям давніх міст, часто князям або королям, був потрібен спосіб фінансування оборони міста, адміністрації та інфраструктури. Саме тут вступила в дію система данини. Данина була, по суті, формою оподаткування. Це була плата, яку народ сплачував своєму правителю, як правило, у вигляді товарів або праці. У випадку з Києвом, могутнім стародавнім містом у Східній Європі, князь зі своєю дружиною раз на рік об'їжджав навколишні території, щоб збирати данину. Ця подорож була не просто збиранням товарів, це була демонстрація влади та авторитету князя. Зібрана данина мала важливе значення для функціонування Києва. Її використовували для утримання міських стін, утримання князівських воїнів та фінансування релігійних установ. Збір і розподіл данини вимагали складної системи управління. Писарі вели докладний облік того, хто і скільки данини сплатив. Ця практика збору данини не була унікальною для Києва. Це був поширений метод управління в ранніх містах по всьому світу. Вона підкреслює ключову роль оподаткування та управління ресурсами в розвитку міських центрів.